Зовсім скоро уже дві тисячі двадцять п'ятий рік, і це означає, що потрібно оформлювати свої щоденники, булет-журнали та ставити нові цілі. Ну що ж, друзі, розпочнемо. Давайте зробимо розділювач на дві тисячі двадцять п'ятий рік, якби відділимо дві тисячі двадцять четвертий від двадцять п'ятого, і тут напишемо велику цифру дві тисячі двадцять п'ять. Цей розділювач у мене буде дуже мінімалістичний, але дуже класний. Зараз намалюю такі великі цифри дві тисячі двадцять п'ять. Ось так вийшло, але це ще не все. Я роблю ось такі петельки, якби краєчки цим буквам. Точніше, цифрам, а не буквам. Беру ось такий текстовиділювач від Stabilo, і ним я замалюю, е, ось ці якраз таки кінці. Ви можете брати будь-який інший колір, але не знаю, чомусь мені захотілося зробити жовтим. Щоб це виглядало ще прикольніше, я вирішив зробити ось так. Пару разів обвести ці цифри і намалювати такі типу кружечки. Типу як гель-, гірлянда. І просто подивіться, як прикольно виходить. Ось такий розділювач року, можна сказати, у нас вийшов. Переходимо до слідуючих сторінок. Вирішив додати ще трішки світлячків різних, щоб вам було краще видно, а то тут трошечки затемно, так що вибачаюся. Далі у нас буде розділювач на січень. Він буде дуже-дуже прикольний. А тут будуть зображені такі різні будиночки, а ось тут буде напис January. Давайте це все тут творити. Давайте спочатку намалюємо хатинки, ну, домики. Це якби місто таке буде у нас. Домики не обов'язково повинні бути дуже там рівні. Якщо вони будуть кривенькі, такі як у мене, це додасть навіть якогось такого шарму цій сторінці. У мене будуть різні віконечка в цих доміках, і зверху ось так заборчик оцей, от, що на кришах, намалюю ось так, різними кривенькими лініями. Тепер віконця. У цього доміка будуть такі полукруглі віконця. І маленька дверцятка внизу. А це типу як можна вийти на такий балкончик. Буду робити через один так. У цього доміка будуть такі звичайні віконечка.
Поки я тут малюю, друзі, хочу вам нагадати, що у мене є інстаграм. Обов'язково переходьте, там є дуже багато мого життя і різного ексклюзиву. Кому цікаво, можете заглянути. Тут також будуть квадратні вікна, але типу як балкончики такі. Ой, тут рветься сторінка, тому що там наклейка, тут незручно малювати. Ось такі хатинки вийшли. І напис January я також напишу ручкою, а потім текстовиділювачем його обведу. Ось такий прикольний напис. Хочу зробити так, як і з нашими цифрами, зробити такі петельки на них, на кінчиках в них, і чорним зафарбувати, щоб було так прикольно. Ось такий дуже класний напис вийшов. Ну що ж, давайте розфарбуємо наші хатинки. Я хочу розмалювати ці домики такими ніжними різними кольорами, а саме ось таким гарним блакитним а, текстовиділювачем від Stabilo. Ось такий фіолетовий від Stabilo текстовиділювач. Ну і жовтенький. Ну що, розпочнемо. Давайте затестимо цей текстовиділювач і розмалюємо ось цей, ось цю хатинку, цей домик. Ой, він такий гарний, і ними так зручно писати, тобто малювати, виділяти. Ось такий перший домик. Поїхали далі, далі буде жовтенький. Ось такий дуже класний домик. І останній синенький. Дуже ніжний колір. Давайте доробимо напис. Я його обведу сірим текстовиділювачем від Stabilo. Але обведу тільки ті місця, де у нас оці от такі чорні петельки. Ну, ось так вийшло. Дуже прикольно, мені здається. В кінці відео я вам покажу ближче. Ну що ж, друзі, переходимо до трекера. Мені здається, не було ще такого місяця, коли я не робив трекер. Цього разу у нас буде трекер у вигляді такої картини. У нас буде рамка дерев'яна, а всередині буде наш трекер, буде дні, і ми маємо їх викреслювати, коли ми виконували а, цей трекер. Трекер буде у мене спорт, а ви можете робити будь-який другий трекер, який ви захочете. Трекер я буду малювати повністю від руки, без різних лінійок, так що, я думаю, повторити його зможе кожен. Малюємо рамку, вона дуже просто малюється ось так.
Мені дуже подобається, що тут є такі криві лінії, і це як нібито дійсно намальовано, типу як на картині. А, я ненавиджу просто такого, ну боже мій. Боже, що зробила клячка? Напишемо тут такий самий напис, як тут. Напишемо Tracker Sports. І також зроблю такі петельки. І також там, де ці петельки чорні, обведу сірим текстовиділювачем. Ось так зроблю кружечки такі якби. Так прикольно виходить, мені дуже подобається цей шрифт, можна так сказати. І давайте розмалюємо рамку. Рамку я розмовлю, розмалюю в жовтий колір, в жовтий текстовий, жовтим текстовиділювачем. А ось тут внизу, на жаль, вам не видно. А ось тут внизу, на жаль, вам не видно, я хочу зробити, коротше, таку намотану, замотану гірлянду. Ось так ручкою я накалякав, намалякав. І зараз де-не-де поставлю ось такі жовті крапінки. Типу це гірлянда така запутана. Мені здається, прикольно вийшло, мінімалістично. Переходимо до слідуючої останньої сторінки, це планування. У нас тут буде дуже атмосферна ідея, дуже атмосферна сторіночка. Тут буде або день, або ніч, ще придумаємо з вами. І ось тут будуть такі теж, як замотані ніби гірляндою, наші дні, коротше, наші місця для планування. Давайте їх зробимо. Вже схожу ідею я вам показував, не пам'ятаю в якому відео, але точно пам'ятаю, що вже було. І тепер ось тут ми малюємо такі світлячки, світлячки, типу як гірлянда. І подивіться, як чарівно виглядає. Давайте я зараз накреслю віконечко, покажу, як його зроблю, а друге зроблю вже за кадром, тому що в мене закінчується пам'ять на телефоні. Креслимо звичайний такий прямокутник, робимо підвіконня і віконну рамку. Але я тут трішечки все не так зробив і повинно було бути ось так. Ось таке мало бути віконечко. Дуже прикольно вийшло, також таке нерівне, і мені це дуже подобається. Це якби така ізюмінка. Віконечко я хочу розмалювати коричневим брашпеном. Він уже не малює майже. І всередині віконця я розмалюю блакитним кольором квадратики такі намалюю, тому що в мене з'явилась ідея. А по боках трішечки темнішим кольором. Воно до самого краю. І вже самим темним у мене це брашпен ось такий, я розмальовую до самого краю. І створюється вигляд такої ночі під вечір. Дуже прикольно вийшло. Мені дуже подобається це віконечко. Ось такі дуже гарні віконечка вийшли. Дуже гарний, у нас дуже гарна сторіночка. Давайте напишемо числа. Числа я також зроблю такі, як той самий текст. Такий, як ось цей. І також брашпеном його обведу. І та-дам!
Ну що ж, друзі, ось такий неймовірний результат. Дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо це так, ставте вподобайку. І зустрінемося з вами у новенькому відео. І не забувайте за мій інстаграм. Пока-пока!